Я зараз займаюся, я в свій час, ну, років два назад, я працювала в комісії по назначенню інвалідної пенсії. Взагалі-то я інженер-механік, у свій час я закінчила політехнічний інститут у Львові. Як всі в той час, в час ми дуже багато читали, дуже багато літератури, нам було дуже все цікаво. Знаєте, в дев'яності роки, коли рухнув Радянський Союз, дуже багато літератури було в нас, можна було купити свобідно, вже можна було купити Біблію, можна було купити духовну літературу. До нас в Україну приїжджали з програмами з Америки протестанти, і було дуже багато програм, в тому числі і у Львові також приїжджали. Просто цікавилася, хотіла попасти на одну з програм, і так і попала на одну з програм, і на останні дві лекції. І ті дві лекції просто перевернули мою дорогу до Бога, тому що до того, до того я займала, ну, хотіла займатися екстрасенсорикою, тоді було в дев'яності роки, то було дуже цікаво і модно. Я вже попала на, ходила на курси екстрасенсів. От, <laughs> на тих курсах нам давали, значить, рамки такі, і потім ми тими рамками водили по е, образу людей, і, от, і визначали поле енергетичне, але в душі я відчувала, що це не для мене. Хоча на роботі мені всі люди казали: Люда, в тебе такі добрі руки, ти будеш екстрасенсом. Мене на роботі підтримували, але в душі я відчувала, що це все не для мене. І я питалася Бога: Господи, чи то мені потрібно тим займатися? І в моєму житті було три дні. Три дні, от неділя, понеділок і середа, коли троє людей, які я думала, що вони атеїсти, тисяча дев'ятсот дев'яності роки, ну, мало ще хто, тільки-тільки зароджувалася церква, така церква, протестантська церква на Україні, тому що вона була, але в такої, в такому, в такій якості, в такій кількості. Я, значить, шукала, шукала Бога. У мене, ми всі в свій час писали листи в Німеччину, і нам всім присилали літературу. Ми казали, що в нас нема духовної літератури, і мені одній прийшла маленька Біблія. Я поки що поставила її на полку, і вона в мене стояла до пори до часу. Час від часу я її переглядала, але в основному я займалася, у мене було дуже багато журналів по екстрасенсориці і дуже багато літератури. Але в душі я розуміла, що ну, щось мене тривожило, і Щось ставило перепони мені на, на тій дорозі до екстрасенсів. І я питалася Ісуса Христа, кажу: Ісусе Христе, ти мені скажи, чи то мені потрібно займатися тою екстрасенсорикою, тому що, знаєте, після того, як в Радянському Союзі в нас було, ну, все, нам все заперечували, не було ніяких таких наук цікавих. От, а так як Радянський Союз, ми були дуже начитана країна, ми дуже багато читали, цікавилися всім. Про екстрасенсорику нам мало говорили. От, і мені було цікаво, але та цікавість, вона була якась то, знаєте, ну просто заради цікавості, а щоб е, якийсь зиск в мене був. І я, я відчувала, що все те, що я е, займаюся екстрасенсорикою, те, що всі ті знання, вони, е, знаєте, знання заради знань, і, і не більше. От, і, але я питалася Ісуса Христа, чи мені потрібно тим займатися, бо відчувала, що то не дуже, що то якась сила мене поглинає, і мені потрібно було знати, що то за сила. От, і так от Ісус Христос дивним чином відповів мені. То було три дні, неділя, понеділок і середа. В неділю у нас були курси екстрасенсів в одному із клубів Львова. І, значить, я прийшла, ми прийшла, наша група прийшла туди, в той клуб, і тут, значить, із тої аудиторії, куди ми мали заходити, виходила інша група. І там серед них був мій співробітник. І він, коли мене побачив, і каже: Люда, що ти тут робиш з тими екстрасенсами? От, а я кажу, як що я от займаюся екстрасенсорикою. Він сказав: Люда, тобі не потрібно, ти що? Ти сама не знаєш, з якою силою ти зв'язуєшся. То перша людина, яка мені відповіла. Потім е, друга людина на роботі. Я, роз... а, в понеділок я прийшла на роботу і розповідаю, що своїм співробітникам, кажу, ви знаєте, кажу, я в клубі зустріла нашого співробітника, він, виявляється, займа... е, ходить до евангелістів. А, та, а ми знали, що ми всі е, атеїсти, і все, то було дуже дивно. Люди не хотіли відкриватися. Я йому сказала: знаєш, Саша, мені потрібно зробити рамку для того, щоб рамкою е, міряти енергетичне поле людини. А він каже: Люда, ти знаєш, я тобі не буду робити. Я кажу: ти що, Саша? Він каже: не буду тобі робити, тому що я, я, я рахую, що ти займаєшся не, не, не тим, чим потрібно. То друга людина мені відповіла, то був понеділок, і в середу ще одна людина мені сказала, що екстрасенсорика то дуже страшна штука, то від злого і тим не потрібно займатися. Я тоді подумала, троє людей мені відповіли на моє питання, чи мені потрібно займатися екстрасенсорикою чи ні.
Тому що тоді так багато було, знаєте, інформації, і розібратися в тому морі інформації було не так-то легко. І коли троє людей мені сказали, що мені не потрібно тим займатися, я тоді подякувала Ісусу Христу, тому що постійно просила, ходила, півроку я ходила і казала: Ісусе Христе, ти мені скажи, чи мені потрібно тим займатися. До нас до Львова приїхали протестанти з Америки, в них, значить, вони ведуть лекції, і я встигла піти на дві останні лекції. І там я накупила дуже багато літератури, почала читати, і тут же я зрозуміла, що я, е, мені не потрібно займатися тою екстрасенсорикою, що то е, наука від злого. І тоді я вже почала всіх своїх знайомих, е, хто займався також екстрасенсорикою, також почала їм казати, попереджати, що е, тою наукою не потрібно займатися. В мене повстало питання до Ісуса Христа, що Він мені сказав, в яку церкву мені піти, тому що я дуже хотіла знайти церкву, яку би Бог хотів, щоб я прийшла. Бо православна церква і католицька в ті часи, знаєте, було дуже багато таких протиріч. В той час відкривалося дуже багато церков, які колись то були закриті. Досить часто в тих церквах виникали бійки за територію. І мені то не подобалось, тому що я думала, ну як же так, люди віруючі, а вони влаштовують такі бійки, то значить, то не від Бога. І я шукала таку церкву, яка би, ну, в яку би Бог хотів, щоб я прийшла. Книга «Велика боротьба» в моєму житті тоді зробила цілий переворот. І я зрозуміла, що отут, ота от книга мені вказує правильний шлях до Господа. Я почала шукати церкву адвентистів сьомого дня, і я думала, що то за церква, я, я про таку церкву і, і не чула. <laughs> Але Бог такий дивний, він хоче подарувати не, не, ті, не одне, не тільки церкву, а й роботу, тому що на той час я була без роботи. І в мене було два питання до Бога, щоб Бог мені вказав, щоб дав роботу і вказав мені, де та церква знаходиться. От. І одного разу моя знайома каже: Людмила, ти не хочеш, відкривається, є можливість працювати прибиральницею в поліклініці. Я так подумала, ну, я інженер з вищою освітою, але на той час часи були дуже важкі, кінець двадцятого століття. Я залишилася без роботи, і мені було все рівно, яка робота, головне, щоб була робота. І коли вона мені сказала: Люда, чи ти хочеш працювати прибиральницею, ви знаєте, я просто я в душі відчула, що то якраз та робота, на яку мене Бог запрошує. Тому що я тоді постійно ходила і просила Бога, щоб він мені дав роботу, щоб відкрився і сказав мені, тому що в мене було на той час дуже багато думок в голові.
І я так просила, щоб Бог поставив всі мої думки так в стройний ряд. Коли я прийшла на роботу в поліклініку в якості прибиральниці, там я зустріла Галину Яворську. Ми тільки з нею почали говорити, відразу ми відчули таку близькість і відразу відчули споріднення душ. І вона, я, в мене було на той час дуже багато питань, і вона мені багато, на, майже на всі питання відповіла. Я так дякувала Богові, що Бог мене привів туди. Вона мені сказала, в яку церкву вона ходить, церкву адвентистів сьомого дня. І я так була рада і так дякувала Богові, що Бог мене почув мої молитви, бо я просила, щоб він мені показав таку церкву, щоб там було ні йоти, ні ніякої запятої, щоб мені там все було ясно і, поня... і, і зрозуміло. Але ви знаєте, то ще було початок всього того, всіх тих благословінь, які Бог потім на мене вилив. Я почала писати вірші, і то було так дивно, я навіть сама не думала, що то так може статися. І я так дякую Богові за той шлях, який я пройшла. Він був не, не дуже легкий, тому що в мене в сім'ї також, ну, всі атеїсти, і мій чоловік атеїст, і він дуже проти. Єдиний, хто мене в сім'ї підтримав, то син. Ну, а потім, слава Богу, і мама моя прийняла хрещення, вже мамі було на той час дев'яносто три роки. Вона після того ще два роки прожила, так що, слава Богу, Бог дивний, Бог в моєму житті зробив, ну, дуже-дуже багато. Дякую Богові за те, що, ну, він мене знайшов в тому житті і повів, і, і зараз веде. Так що честь, слава і хвала нашому великому Творцю і Ісусу Христу. Я дуже дякую Богові за те, що в свій час Він мене знайшов, повів і, і подарував такий талант. І тепер я читаю вірші, і от в мене і книжечка є. Е, освідчення в любові, я Богові освічуюсь в любові завжди. І дякую Богові за те, що Він мене одного разу покликав за собою. І надіюся, що ще і мої чоловік, і син, і невістка, і внучечка, що Бог мені дав ще завдання і дає завдання таке, щоб ще і вони прийшли до нього, також повірили, преклонили перед ним свої коліна. І я багатьом людям роздаю вірші, і розповідаю, і кажу про милість Божу, про те, що Бог дивний, він Бог добрий батько, і він любить кожну свою дитину і хоче, щоб ми всі прийшли до нього, щоб ми всі були спасені від того світу.